Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І всім доброго дня, з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Ось не було трошки виходу серій по ремонту і обслуговуванню скутерів, бо там у мене трошки є загвоздка з роботою, але нічого, я вже трошки назнімав вам нових випусків по ремонту Honda Dio, по ремонту Зоншина буде відео обов'язково, там купа всяких вже є серій, будемо монтувати і будемо вас радувати. Буде скоро нові серії на каналі. Я працюю, я не забуваю про вас. І хотів поговорити ось так зараз по карбюраторам. Там я бачив відео по ремонту карбюратора Honda Dio по чистці. Залетіло сорок з чим-то тисяч переглядів за рік, хоча підписників дуже мало. Ну, я вам за це дякую, дуже класно, я дуже радий. Ви там ще підпишіться на канал, поставте дзвіночок, щоб не пропустити нові серії. Звичайно, ставте лайки, пишіть коментарі і побільше людей побачить тих відео. Е, зараз поговоримо по, про карбюратор. Получається, що Honda Dio тридцять чотири поступила на ремонт. Я не знімав, стандартна процедура, заміна поршневої. Поршневу замінили, ну так як, звісно, я на постой розбираю карбюратор при любому ремонті. Я його чистю, продуваю, воздушний фільтр, то все там передивляюся. По цьому карбюраторі, ну все в нас шикарно, гейби то все класно, так, карбюратор розібрав, все чистенько. А що вийшло? Отак звана емульсійна трубка, яка йде на ось цей підсос, на електроклапан, який збільшує подачу бензину на холодну, щоб скутер заводився. Я, коротше, карбюратора розбираю, розкручую і бачу таку картину. Ось емульсійна трубка, хтось взяв, отак її тут заклав. Хтось тут чистив, дивився, ось тако поставив. Як цей скутер мав брати бензин, скільки, я вам не можу передати словами, то мало пити поза п'ять-шість літрів укритих. Він вічно їхав на підсосі. І емульсійна трубка тут не тримається. Вони навіть не знали, хто чистив, не знав, куди її поставити. Вона ось тут має стояти. Згори. Ось так, чик. І має триматися. Вона не має ось так ходити, я вам скажу такого. Зараз я буду ремонтувати корпус карбюратора, а точніше емульсійну трубку. Буду відновлювати і вам покажу, що зробити, щоб вона там трималася. А то пишете там в коментарі, що це не лічиться. Все воно лічиться. Корпус карбюратора оригінальний. Keihin Japan, Japan, все оригінал. Гніздо під е, іглу, під подачу бензину. Шикарне, всі різьби цілі, нічого не розбито, жикльори всі ось стоять, я все повимивав, почистив, днище, ну все воно класне, чистеньке. Ось тільки така проблемка з емульсійною трубкою, вона не тримається. Як я це відновлюю, ремонтую, так скажу вам коротко. Беремо кислоту для пайки. Є. Беремо звичайний припой. Є. І нам ще потрібно наждачку або пильник. Ось це посадочне гніздо. Ось тут о. Зараз я вам так покажу. Ось тут є посадочне гніздо. Ось бачите, тут під конус воно йде. Ось тут йде під конус. І це посадочне гніздо навколо я обчистюю пильничком, протравлюю кислотою і опаюю припоєм. Потім ще раз добиваюся розміру правильного, щоб воно плотненько карбюратор сідало, ще раз пильником підчищую. І забиваю емульсійну трубку у корпус. Корпус перед тим нагріваю і забиваю туди трубку. І зараз побачите, що вона не буде ось тут так ходити. І так, бачите, вона, дивіться. Оп, і випала, не тримається. Зараз я це все зачистю, напаяю, запресую, і трубка буде триматися. І карбюратор Honda Dio буде працювати шикарно. Не буде переливу, буде брати нормально бензини. Все буде чітко. Так, зачистюємо емульсійну трубку, покажу як. Берете пильничка і так обережно. Там, де ви будете напаювати. Зачистюємо по колу. Не на одному місці, а то зробите такий там зазор, що вона взагалі буде, не буде триматися. Так просто знімаємо верхнє покриття. Наліт всякий, щоб воно гарно напаювалося. Так, і це все працює. Ось у нас скутер Honda Dio Fit тридцять четвертий. двадцять сьома Honda Dio Fit. Там мотор двадцять сьомої Honda стоїть. Ось там вже їде четвертий рік. Четвертий рік. Карбюратора минулого місяця чистив. Ось, бачите, все у нас чистеньке. Обчищено так. Карбюратора чистив минулого місяця, все, трубочка тримається, все гарно. Так, тепер даємо сюди кислоти. Ось так. Трошки почекаємо, протравимо її. Гріємо паяльника. І, звісно, зараз будемо напаювати. І буде наш карбюратор працювати. Все буде робити шикарно. А то там пишуть коментарі, хто не знає. Треба знати, що ви там пишете. Поекспериментувати. Якщо у вас не вийшло, не означає, що усі такі криворукі і не вийде ні у кого. Трубку раджу брати цим. Зараз вона прогріється. Ось бачите, дивіться, як гарно напаюється. Ай, вже прогрілася вона мідна. Треба брати плоскогубці. Пече пальці.
Плоскогубцями не стискайте її. Обережно, акуратно, так, щоб лише ледь-ледь зажати. І все, щоб вона вам тут трималася. Можете на штатив покласти її. Ось бачите? Все воно напаюється. Зараз так напаюємо навкруги. Потім добиваємося розміру однакового пильником, хто має що під руками, тим і користується. Все воно класно лудиться, все паяється. І зараз буде у нас карбюратор працювати. Так, я напаюю трубку, продовжую. Зараз вам покажу. Камера. То, що шкода, камера так не фокусує. Ось бачите, я напаяв емульсійну трубку на підсос. Зараз обережно беру надфіль, пильничком її, пильничком її акуратно доведемо під розмір навколо, заміряємо розмір, який там повинен бути. І нагріємо корпус карбюратора, її запресуємо. Так, я чистю трубочку і зараз будете ви все бачити, як то все там гарно виходить. Припой м'якенький, не старайтеся дуже сильно, він скоро старається, але при тому і треба вам зробити розмір, щоб цей був трошки плотніший, бо там плотно залізало в корпус карбюратора. Карбюратор прогрієте і цю емульсійну трубку туди запресуєте. Вона буде там триматися, бо я пробував на фіксатор різьби, фіксатор різьби взагалі нічого не тримає. А так припоєм ущільнили, запресували, і воно там служить дуже довго. Поекспериментуйте. У вас точно все вийде. Так, я довожу трубку до розміру і будемо пресувати в корпус. І що в мене виходить? Карбюратор, емульсійну трубочку, все напаяли, дивіться, все чітко вийшло, все гарно. Е, пильничком обчистили, хто беріть, точіть, шліфуйте, не знаю, кому як виходить. Зараз беремо е, іменно карбюратор тридцять четверта Honda, сверло ем сім. Звичайне сверло ем сім. Воно сюди, де емульсійна трубка, там є канал. Воно замість поршенька, дивіться, щоб воно було тут гладеньке, не поцарапане. Воно замість поршенька гарно туди так плотненько сідає. Ось бачите, і не болтається, тобто буде центром, так як направляючи. Беремо зараз емульсійну трубку, там все видуто, вичищено. Ставимо емульсійну трубку, ну перед тим нагріємо корпус, звичайно, феном. І поставимо сверло. З допомогою молотка по сверлі допресуємо до упора. Обережно не стукайте сильно, ви будете бачити, скільки трубка туди повинна залізти. Можете заміряти собі, зробити тут замір, скільки трубка має по мітці залізти. Я вже знаю приблизно, плюс-мінус. Ось так вона має там сидіти. Зараз тут помітимо її і все чітко буде. Так, що нам потрібно для цього? Це взяти фен, нагріти корпус карбюратора.
А то скажете, що неправда. Все правда і все виходить. Прогріємо корпус карбюратора, іменно там, де трубка сідає. Ось тут сідає трубка, і ми цю частинку дужче прогріємо. Гарно прогріємо, трубку запресуємо. Припой м'якенький, він ущільнить трубку, і трубка не буде випадати. Буде все шикарно. Не буде там тягнути воздух лишній. І буде ваш скутер працювати і заводитися так, як повинен. Так, вже гаряче. Треба так добротно нагріти корпус. Ах, пече в руки. Ось так. Бачите, нічого ми не перемотували. Дивіться, нічого там не заклепали. Трубочка рівненько сіла. Я так просто камера не передає. Видно, ось моя мітка. Вона сіла, чик, бачите, по мітці. До упору. Ось тут є міточка. Все. Трубочка стоїть по центру. Все воно як має бути. Все чітко. Вона повинна мусить по центру сісти, бо ми били. Получається, відцентрували сверлом її. Підбирайте, хочете виточити такий штирьок. Під діаметр сімка. Плотненько так сідає. І все. І ви побачили, як можна з допомогою паяльника припоя, сверла, клевця пласкогубців, малярного фена відреставрувати корпус карбюратора. Ну, це не так, я вам не скажу, що це реставрація, це ремонт.
Не викидувати карбюратор. Багато хто цього не знає. Це я до цього дійшов, висновку такого сам з своєї практики. Бо було е, раніше пару таких у мене скутерів Honda Dio, іменно своїх власних скутерів. Ось там були проблемки з емульсійною трубкою. Я на розборках шукав таких хороших іменно самих корпусів, що попадалися там у знайомого у Діми. Брав корпус карбюратора, щоб емульсійна трубка трималася. Свого карбюратора все туди пересипав, і карбюратор працював. Було у мене пару таких, ах, гаряче, було у мене таких пару скутерів. А так, дійшов до такого висновку, думаю, поекспериментую. Поекспериментував, і все вийшло. Карбюратор буде працювати, трубка вже встановлена, вона, зараз карбюратор ще гарячий просто, вона зараз вистигне взагалі. Бачите? Вона не випадає, треба, щоб вона випала, вам треба взяти, ну і молотком, звичайно, так стукнути сильно. Якщо ви обережно розбираєте карбюратор, чистите, розібрали його, промили, розібрали, промили, продули компресором, зжатим воздухом, не стукаєте, це, ну я не скажу, що вічне, бо вічного нічого немає, але воно все працює шикарно, воздух там не тягне, трубочка тримається. Просто клас. І ось такий був ремонт карбюратора Honda Dio. тридцять четверта, двадцять сьома, тридцять п'ята. Всі вони на одну й ту саму марку. Трошки відрізняються, але проблемка у всіх оця трубочка. Дякую вам за перегляди. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. Звичайно, ставте лайки. Чим більше відео набере лайків, тим більше в мене буде бажання знімати для вас нові відеоролики. А з вами, як завжди, був Гараж Сталеві Нерви. До зустрічі у нових відеоремонтах.